Всім привіт! Дуже багато прохань поділитися, чим я піддобрюю свої квіточки, що я використовую. Так от сьогодні якраз зібралася, виділила трішки вільного часу і саме на таку тему з вами хотіла б поговорити. Ну, а для початку покажу вам, що тут в мене, які новинки на поличках. Ну, в першу чергу, ось не дуже втішна новинка. Ця рослинка, яку я хотіла в метелику, знов-таки проквітла триліпсом. Це моя вже третя спроба. Ну, я думаю, що більше я її <laughs> спробувати не буду. Залишиться, не залишиться, не знаю. Така ніби цікава квіточка сама по собі, побачу. Поки що лишається. Дуже радує мене мій силуетик. Їх у мене два таких малявочки. Вже дивіться, ростить нову, новий листочок на іншу сторону. Я їх вже відділила в окремі стаканчики. Ось один і ото і другий. І те, і те ніби такі хороші, живенькі. Так, Анна Біч захотіла квітувати з точки зростання. І я дивлюсь по тому бутончику, який вона видала, мабуть, ще й не метеликом. Таке собі, звісно. Тут нещодавно я придбала собі до колекції малечу. Має дві назви Нептун, другу зараз не згадаю. У мене була вже ця орхідейка в колекції, дуже довго квітує, дуже рясно квітує, але я її загубила. У мене навіть дві було рослинки цього сорту. Один, коли почалася війна, я виставила на лот на допомогу З С У, ну, а друга лишилася, проте пропала. Ну, ось так посаджена, як ви бачите, і корінці вже полізли ось далеченько так в мох, хоч нещодавно я її отримала. Стоїть під лампою, я дивлюсь, що дуже близько до лампи, і така прям засмагла листяна маса в неї. Там у мене ще бутончики, бачите, такі цікаві. Я думаю, в кого є цей сорт, то відразу його можна впізнати. Я милувалася в інстаграмі фото дівчаток, ну, дуже чарівні квіточки, вони мене давно вже манять, але я все якось стримувалась, стримувалася, тут все-таки вирішила придбати Мікі Кроун.
Тому чекаю з нетерпінням. Також прийшла до мене ще ось мандала, але порадувала посилочка від Наташі Голубенко цього разу. Вообще супер. Всі рослинки прийшли, хто з пуп'янками, хто вже з квітами і відразу з мутацією. Не потрібно чекати, гадати, що там, як там. Вообще бомба. Дівчатка, я дивилась, дуже багато писали повідомлень, схвальних відгуків. Всі задоволені лишилися цією поставкою. Ну, ось такі у мене тут новиночки. Ага, і ще одна. Хто пам'ятає, я вам розповідала, що я е, продублювала собі ось цей кросик такий. Перший був розкішний, вставлю фото, вже відквітнув, я зрізала квітоніс. А ось думала поставити іще разочок і думала, можливо, щось іще буде гарніше, але ні. Гарнішого не сталося. Ось така звичайна, можна сказати, світленька квіточка, ніжненька, легенька, але нічого особливого. Порівняно з попередньою, небо і земля. Гілочка непогана, рясненька, дуже красива, дуже красиве листячко має. Ну, ось так. У мене ще є оцей Стюарт, але був теж квітоніс, проте попідсушував бутони. Можливо, невчасно десь полила, підсушила, щось не сподобалось. Ну, я дивлюсь, що там він трішки підтягує далі свій кінчик квітоносу. Можливо, хоча б одну покаже квіточку, щоб побачити, що він уже, як він себе покаже. Тому що перший був такий бліденький, як на мене. Ну, ось так я розложила свою таку орхоаптечку, можна сказати. Щось використовувала, щось тільки придбала і не використовувала, ще досі не знаю. Ну, ось, наприклад, якщо взяти це добриво, так, універсальна розробка відновлення родючості, виснаженого ґрунту, біостимулятор якийсь. От, ніби так почитала, цікаво все, показано, розказано. А проте, коли почала розводити у воді, то там, звичайно, оці піпіаші аж зашкалювали. Я з нею так і не скористалася. Це у мене ще один пакетик залишився, не знаю, буду я його використовувати чи ні. Мені не дуже сподобалося, що воно, ну, розчиняється не так, як написано на інструкції. Далі, циркон та іпін. Цими я користувалася, там невеличкі такі маленькі дози запаковані. Я виливаю їх у шприц, ну, і частинками собі регулюю. Я протирала ними листочки.
Коли в мене є час, наприклад, там у осінній період, коли квіти не квітують, а тільки починають закладати квітоноси, то я собі можу сісти, там поличка в день, дві полички в день, і поперетирати, пообшикувати розчинами такими. От, це використовувала. Використовую живу, як ось таку зелену, так є ще й така руда упаковка, і ту, і ту використовую. Ось та друга, там, здається, якісь морські чи краби, чи щось таке, тобто з якимсь, з якимись корисними ще добавками, ніби вона ефективніша. Ось, так. Оце такий антистресант, бачила, що дівчата його використовують, тому придбала собі, але ще не користувалася. Це так у мене. І ось таку ще взяла, не знаю. Гиберелінова кислота, стимулятор росту та формування зав'язі. Теж взяла, не знаю, буду користуватися чи ні. Так, іноді заходиш у якийсь супермаркет, заходиш, щоб взяти якісь добрива, підходиш, починаєш читати, починаєш губитися. От. Потрібно, не потрібно, взяв кілька, а там уже вирішуєш вдома вже по склавшійся ситуації. Так, для квітування. Для квітування останнього часу я брала собі ось такі, таку упаковочку. Це теж в Епіцентрі я брала. Розвожу його з теплою водичкою собі і проливом поливала. От. Там ця серія є як і для квітучих рослин, так і для зелені. Ну, тут, бачите, різна, різне дозування. десять, тридцять і двадцять плюс магній і ще щось там. Ну, треба читати. Може бути, якщо там от двадцять, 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 це ніби стандартне таке загальне добриво. Ось. Ну, по ефекту квітування, я думаю, що непогане. Далі, сподобалось мені ось це. Бачите, бутилочка вже брудна, використовую аміностим. Я його навіть додаю, просто поливаю і по чуть-чуть собі там не капелька, я не знаю, там можливо, можливо чотири-п'ять грами. У мене оприскувач на п'ять літрів, то от десь так регулюю собі, щоб вода була така світло-коричневого кольору. От, мені подобається.
Далі, коли у мене рослинки хворіють, у мене є фундазол сухий, проте я його вже, можна сказати, останнім часом і не використовую. Коли рослинки хворіють, потрібно щось підчистити, зачистити, обмазати, я використовую ось Топсин М. Більше в мене такого нічого. Жодного разу не пробувала я Максим. Хоч його видно, дівчата, коли мажуть, то ви знаєте, в нього такий специфічний червоний колір. Щось іще там використовують, не знаю, я, мабуть, такий консерватор <laughs> якоїсь міри. От, взяла, сподобалось, побачила результат, навіщо мені шукати щось іще. Так, влітку придбала, так само стала, почитала, подивилася. Тут така широка дуже інструкція відклеюється, Ізабіон. Це для, якщо несприятливі умови, тобто підвищує боротьбу рослин з несприятливими умовами, і, я так розумію, навіть ну, імунітет покращує рослині, підсилює його. Влітку кілька разів проливала. У мене ще воно тут десь до половини, тобто не все використала. Ну, я, бачите, ну, цих зараз добрив дуже різних багато. Я не можу сказати, що вони там якось прямо максимально відрізняються одне від одного. Все одно загальний склад там один і той. Можливо, десь чогось більше, трошки чогось менше. Я не думаю, що вони кардинально відрізняються. Тому, тому так. Ну і те, що я... Ага, це ще аж бі сто один. Ну, ви знаєте цей засіб, ви їм всі користуєтесь, тому теж іноді роблю розчини в маленький такий пульверизатор і по, по листу я оприскую. Так, а це я ось нещодавно замовляла у Оксани Бакіної. Закінчилися у мене вже препарати, потрібно пересадки робити, потрібно нарощувати, запускати корінці. Тому в першу чергу у мене ось ідуть оці два засоби. Я кілька капель того, кілька капель того, знов-таки подивилася, провірила, чи допустима норма оцих пі пі ем, щоб не сильно було, ну, скільки там, до двохсот, двохсот п'ятдесят стараюсь, тому що все-таки молоді корінці у мене підгорають, я помічаю, що, бачите, ось такі відкладення, це, ну, не є добре. Ось, наприклад, бачите, ось такі підпалені ніби трішки. Але роблю такий висновок, що останнім часом я десь уже рік користуюсь лише чистою водою. Зараз, ось буквально тиждень назад я замінила, поставила собі фільтр.
Який очищує воду, я вже не ношу. Так, ми купували от воду, а зараз уже пробую поливати своєю, очищеною. Поміряла, якраз допустимо, там дев'ятнадцять двадцять два десь приблизно, коли міряєш. Це взагалі чудово. Тому я думаю, що має бути на краще і на краще коренева. Ну, знов таки, не перестаратися з добривами. Краще менше от, розводити, ніж більше. Так, ще ось такий стимулятор росту. Це я взяла вперше. Малечу трішечки пролила. Ось. Потім цим ще не користувалася. Максимальний розвиток рослин. Отримайте корені раніше і збільшіть виживання пересаджених і клонованих рослин. Ось, використала ось це, вже пролила раз свої рослинки. Тут кремній та калій для захисту рослин. Силікон називається. Захищає та зміцнює рослини, запобігає атакам хвороб та шкідників, а також зміцнюючи саму структуру рослини. Ну, зараз якраз такий перехідний період від холоду до тепла. Тим більше в нас виключили опалення. Зараз в квартирі так прохолодно, досить волого. От рослини полила, і вони, ну, тримають вологу, не так уже просихають, як просихали. Якщо опалення було увімкнене, то можна сказати, десь раз у тиждень мені потрібно було їх поливати. А зараз уже все. Меншу дозу треба робити. Так, ну і взяла на пробу ось таку, такий препарат. Я ще таким не, не користувалася, бачила рекламу. Це якщо, наприклад, рослина у вас давно посаджена і ви не хочете її турбувати, перевалювати, пересаджувати до нового горщика, але бачите, що там є погані корінці, то от саме проливають таким засобом. Ну і вони, я так розумію, там розпадаються ці відмерші тканини. Ну і запускаються, мабуть, все-таки нові. Рослина якби омоложується в старому субстраті цьому ж. Так, і ще хотіла спробувати, це ще я, мабуть, восени придбала, а можливо взимку, так як я роблю посадки із кори заготовленої самостійно і додаючи туди живий мох, я хотіла все-таки підселяти туди ось таку живу мікрофлору.
Ось такий триходерм з корисними такими ж цими бактеріями, які живуть в унісон з рослиною, і допомагаючи їй рости. Але так і не склалося. Ну, не знаю, почнуться зараз знов такі пересадки. Я думаю, все-таки спробую по, по чуть-чуть пролити, побачу, що з цього вийде. Але я знаю просто, що коли користуєшся ось такими біопрепаратами, то тоді е, потрібно або ці звести на нівець, або, мабуть, зменшувати, ще менші дози робити, щоб воно їх не, не палило, не, не шкодило цій мікрофлорі. Ну, як ви бачите, мені здається, що Америки я вам не відкрила. Всі ті ж самі засоби, якими і ви користуєтеся. Знов таки наголошую, що в цьо-, не, не в цьому, не в цьому залог рясного квітування рослини, е, навіть не в посадці, тому що знов-таки дівчатка наводять різні посадки. Навіть ось нещодавно побачила, що в ґрунт сажають phalaenopsis, і він себе там чудово ем, почуває, розвивається. Ось бачите, чистий мох, ніякої кори, нічого. Дивіться, які жирні корінці. Ось. Тут як ви до рослини відноситесь, наскільки ви її відчуваєте. Полити її, не полити. Не полив, значить, деякі корінці пересушилися, починають відмирати. Більше полили, знов-таки багато води набралися, потріскалися, почали знов відмирати. І не туди, і не сюди виходить. Десь не прибрали сонця, рослина починає листя плямами брати, починає їх жовтіти. На, на десь поставили на протязі, скинула бутони, почала від, відквітати. Ось. Чиста вода, е, врегульований полив, хороше освітлене місце без прямих сонячних променів. І я думаю, що більше нічого не потрібно, все буде чудово. Тому гарного рясного квітування вашим красуням. Ну і вам приємних позитивних емоцій від них. На сьогодні все. Гарного всім дня, до побачення!